Всем привет, с вами Заново. Всем привет, с вами Туалет. Сегодня я малюю картину. И болтаю. Схожу с ума. А що ще робить? Поки що так. Так от. Я с ума схожу. Короче. У мене такий трендець. Короче, хто хоче попасти в відео, пишіть хороші коментарі, підписуйтесь. Ну, все робіть, короче. Робіть репост, лайкайте, діліться. Я ж нормально. Просто трошки бешена. Я пошутила. Буває таке ж, коли щось там, да. Сьогодні, якщо що, стрім у мене. Длинный. Короче, хто хоче попасти в моє відео, щоб я зняла там відео якесь, наприклад, з кимось зняла шортс в реальній житті, то приходьте, якщо ви близько до Варви, приходьте, якщо українці. Будемо знімати, здороватися, балакати. Я вам буду давати подарки. Тільки мені треба встретити підписчика. Треба буде, якщо я встречу підписчика, то я його можу позвати на другий день і подарити подарок. І так буде кожному підписчику. І подарки будуть однакові. Так що підписуйтесь. Но це почнеться, коли у мене буде цей. Коли у мене буде 500 підписчиків. Коли у мене буде 500, тоді я буду це робити. Ми з вами гулять, балакать, всяке таке робить. Буде круто.
Так що давайте. Підписуйтесь на канал Аміна Тунс. Тунс то Тунс, Аміна Лу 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 Лу. Тралалео, тралала. Боркодило, боркодило, боркола. Короче, хто, если в мене є хейтери, если до мене підійде який-небудь хейтер коли-небудь в будь-який момент, скаже, що я твій хейтер, вам не поздоровиться. Вам просто, просто, просто не поздоровиться. Хто дивиться моє відео без підписки? <clears throat> Хто дивиться мої відео без підписки? Да. Всего доброго. Да. Так що. Да. <laughs> Так що. Так що да. Буде всього доброго і до свидания. Буде отаке. Ой. Хто теж малює картини, поздравляю, ви художники. Ну реально, ну це так красиво. Хто малює картини, реально, ставте лайк. Просто лайкусик. Ліпіть і все. Це не сложно, це просто кнопочка миленька, така малесенька, крутенька. Такий лайкусик. Хрукнула і все. Извиняюсь, конечно. Ну, тралалео, тралала. Хто вообще цей? Та, о, я придумала. Кое-що. У мене стріми трошки другі, не як у всіх. Конечно. <laughs> Да, так що. Ну, у мене по типу стрім, у мене поки що це відео. Ну, це типа стрім у мене. Короче, отвечайте на мої вопросы. У кого зо мною совпало, то дальше йде. У кого со мною не совпало, тот проігрує. Так. <clears throat> У кого глаза зелені? Тот цей. У кого зелені глаза просто. Ну, це. Пишіть в коментарях ответы, якщо ви дійшли до цього моменту. І цей. І обязательно лайкусик. Так, у кого такі волоси, як у мене є? Пишіть в коментарях, у кого які волоси. Цветом. Там кольором, ну, всяке таке. Пишіть в коментарях, мені дуже інтересно, як ви виглядите. Третій вопрос. Не знаю. Не знаю, який третій вопрос. У кого нерівний нос? У мене ось такий. Типа. Отак. Тоді ось тут, типа, шарик. Такий, типа ось так. Хоп. У мене ось такий нос. Типа рівний, але він не дуже рівний. Він у мене якийсь ось такий. Ось так, хоп. Отак. У кого рівний нос? Пишіть в коментарях. А то у мене він завжди кривий. Кстати, ще один вопрос. У кого скільки картин? У мене, наприклад, сейчас. Господи, злякалася. Я малюю четверту картину. У мене намальовані вже три. У кого скільки картин намальованих? І хто яку малює? Пишіть в коментарях. Хто буде писати крінж, того я видаляю з коментарів. Просто видаляю. Хто пише, що я крінж, <clears throat> я можу. Я можу, я з виду така. Я можу. Если тут всі підписчики, если ви всі підписчики, що дивитесь мене ось отут, то <laughs> да, так, да, так, да, так, да, так, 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 конечно. Получается в нас.
Пишіть в коментарях вопросы, і я буду на них отвечать. Там, наприклад, скільки мені років, ну, ви, походу, це вже знаєте, який я рост, які в мене волоси, по вашому мнению. Це я для вас вопрос придумала, конечно. Ну, у мене тут получается красота. Хто зараз лежить, як я, отут, у такому состоянии, хто лежить так, як я, тому лайк просто настоящий, цілий, цілісінький, неоткусаний, непожований лайк. От реально. Хто виглядить як я, прям як я, прям я. Хто як я виглядить, прям такі волоси, лице таке саме. Типу, хто виглядить як моє зеркало, тому лайк, репост, поділиться. Ну реально. Типа, хто мій близнець? Може бути. Так що пишіть. Я спеціально для вас знімаю ролики. Відео, ну це дуже рідко у мене відео бувають. Ну, YouTube Shorts, слідіть за моїм YouTube Shorts. Це просто капець. І в TikTok за мною теж слідіть. У мене є ще TikTok. Так що слідіть за моїм TikTokом. Заходьте, підписуйтесь на мене і дивіться, як я знімаю відео в TikTok. І в YouTube теж, обов'язково. Хто живе на якому етажі або в хаті в якій? От я, наприклад, в якій ви квартирі або хаті живете? Який у вас номер? Я просто узнаю. Просто. Або просто скажіть город і все. Це вопросик такий буде для вас.
Ми ж, надіюсь, доб'ємо 500 подписчиков. То у мене сейчас 300 з чим-то, вроде бы. Хто не підписаний? Ось вона. Відео кончено. Все, пока.